Це топ купівель лютого. Кожного місяця ми збираємо топ з автівок, які придбали нашим клієнтам. І я вам скажу одразу, лютий був справді лютим. І почнемо ми з максимального бестселера, з автомобіля, який вже асоціюється з компанією Grand Car, це Audi. А саме, як ви можете бачити, Audi Q7 в комплектації Premium Plus на повному приводі Quattro свіжого 21-го року. І що ми маємо в даній автівці? Це в нас варіант з 3-літровим V6, TFSI двигун звичайний, повний привід, звичайно, Quattro, пробіг 25 тисяч миль. І як ми можемо бачити, пошкодження в нас йдуть по правій частині автомобіля. Пошкодилось в нас крило, також зам'ялася передня права дверцята, все це навісні елементи, все це відновлюється, замінюється. Як я вже наводив приклад, як з чохлом до вашого телефону. Зняли старий, поставили новий, нічого не змінилось, але при тому якісний крутезний телефон. Ось така ж сама історія із цим автомобілем. Це в нас свіжий 21 рік, в нас парктроніки по колу, в нас автомобіль, звичайно, з роздвоєним вихлопом, а в нас автомобіль на чорному шкіряному салоні з трьома вже екранами сенсорними, мультимедіа. Бачимо, що в нас електронна панель приладів, в нас екран клімат-контролю, все максимально класно. Audi вже в 21 році вони відмовляються максимально від кнопок. Бачимо, що в нас ось така лакована стрічка по всьому периметру салону, і автомобіль максимально потужно виглядає, хороша комплектація. А цей автомобіль ми виграли на аукціоні за 28 тисяч 75 доларів. І на секундочку, просто зрозумійте, 55 тисяч доларів – це його ціна під ключ в Україні вже з урахуванням ремонту. Q7, Premium Plus, 21 рік. Ця автівка вже їде до свого власника. А далі у нас представник Британії, це Jaguar E-PACE SE 18-го року в білосніжному кольорі з 2-літровим двигуном на повному приводі із пошкоджень. Тут, як ви можете бачити, жодних пошкоджень немає. Тут просто сліди експлуатації автомобіля. І ось ця позначка Normal Wear нам про це і розповідає. Давайте поглянемо трішечки, що це взагалі за Jaguar. В нього задня частина трішки схожа на GLE Coupe чомусь мені. Він максимально збитий, компактний, але при тому місткий всередині. Фірмова решітка Ягуару. Всередині в нас білий шкіряний салон, електропривід сидінь, в нас, звичайно, роздвоєний вихлоп, великий дифузор, великий екран мультимедіа, клімат-контроль, електронна панель приладів, тобто автомобіль насичений безліччю функціоналу, також доволі великий диван для пасажирів заднього ряду. І цю автівку ми виграли на аукціоні за 9900 доларів, так як тут по ремонту, як ви бачите, нічого робити не потрібно. Можливо, тільки клієнт захоче, наприклад, якийсь кастом ставити на цей автомобіль, а ось без ремонту цей автомобіль виходить в шалених 22 тисячі доларів. Це максимально вигідна, класна ціна. І ця автівка також була замовлена в лютому, а вже зараз вона в дорозі до України. Все, поговорили про британців, знову повертаємось до Audi. На цей раз це седан, великий седан Audi A6 з дволітровим турбованим двигуном, преміум плюс комплектація, 16 рік, на передньому приводі. Це вже більш економічно, ніж повний привід Quattro, тож є свої і плюси, і мінуси. Автомобіль, як ви можете бачити, давайте оглянемо його по колу, він з мінімальними пошкодженнями, він на чорному шкіряному салоні, автомобіль з електроприводом, пам'яттю, підігрівом сидінь, дерев'яними вставками по колу. В нас, звичайно, є виїжджаючий мультиекран, шайба керування мультиекраном, кнопка старт-стоп, комбінована панель приладів, мультикермо. Функціоналу в цьому автомобілі вистачає на максимум. По ВІН-коду автівка 15-го року, 16-й модельний, і ціна даного автомобіля була на аукціоні 3725 доларів. А ось ціна без урахування ремонту вже тут у нас в Україні 13 200 доларів. За 16 рік, за преміальну Audi A6 Преміум плюс комплектація. Ось такий шикарний автомобіль, з пошкодженням якого, знаєте, навіть не видно. Ну, воно є, але мінімальне. 13 200. Клас. Йдемо далі. Але одразу з Audi конкурують баварці. Це BMW 535i 13-го року. Вона біла, вона 3-літрова. І, звичайно, вона в М-пакеті. Бачимо, що в нас пошкодження було в попередній частині автомобіля. Але що цікаво і важливо, автомобіль було продефектовано ще на аукціоні. Тож наш ремонтний відділ ще якісніше може прорахувати ремонт даної автівки. Виграли ми її. Просто послухайте, BMW 535 п'ятірочка 13-го року, 2000 доларів рівно. Чорна шкіра, електропривід, ось такі металеві вставки по салону, комбінована панель приладів, а також ми можемо бачити, що ось цей 3-літровий двигун в парі з заднім приводом. Що ви взагалі робите? Ще одна потужна автівка для якогось дрифту, для швидкості. Зовсім скоро буде в Україні. І якщо говорити про цю автівку під ключ без урахування ремонту, друзі, 11 тисяч доларів вже тут в Україні. Далі у нас ще одна BMW, але вже X5. Вона в нас на задньому приводі також, вона в нас з 17-го року. Теж 3-літровий двигун, пробіг 95 тисяч миль. Автівка, як ви можете бачити, в насиченому чорному кольорі з пошкодженням задньої частини автомобіля. Як бачимо, що в нас також постраждали навісні елементи, все буде відновлюватись. Коньячного кольору салон всередині. Як на мене, ось цей коньячний кольор саме в BMW найкраще рішення з палітри кольорів, взагалі ось цього коричневого, більш темно-коричневого поєднання шикарне. Повний пакет безпеки, звичайно, в нас є всі історії по клімат-контролю, по мультиекранам, мультикермо, датчики сліпих зон, електропривід, підігрів, пам'ять. Все це є. І даний автомобіль обійшовся нашому клієнту на аукціоні в 9250 доларів. Якщо говорити про ціну під ключ без урахування ремонту, то ця ціна 20 700 Ви просто подивіться, що з такими автомобілями відбувається на вторинному ринку України, а потім порівняйте. А зараз в мене для вас більш рідкісна модель, яка вже також їде до клієнта в Україну, але ми не так часто цей автомобіль привозимо, проте коли привозимо, реально радіємо як діти, тому що це представник Альфа Ромео з прекрасним ім'ям або назвою моделі Джулія. Джулія 18-го року, автомобіль з 2-літровим двигуном на повному приводі. І просто вдумайтесь, з яким пробігом. 18 рік, 14 тисяч миль. Да, даний автомобіль у нас в насиченому білому кольорі, але при тому комбінація цього кольору з ось таким червоним шкіряним салоном та чорними вставками, ось це точно додає екстравагантності даній автівці. Електропривід сидінь, звичайно, мультикермо, мультиекран, комбінована панель приладів, клімат-контроль, шайби керування повністю усім функціоналом. Просто подивіться на фотографії, наскільки якісному, хорошому стані весь інтер'єр автомобіля. Нічого не спрацювало, всі безпеки на місцях, і в нас пошкодження, як ви можете бачити, незначне в передню частину автомобіля, як вказано в нас, і по правій частині автомобіля невеликі вм'ятини. Все це відновлюється, все це навісні елементи, про те, що я постійно говорю, про все це не потрібно хвилюватись під час ремонту. Жодних проблем не буде. А зараз давайте поговоримо про найголовніше, про вигоду, тому що цей автомобіль на аукціоні нашому клієнту обійшовся в 5,5 тисяч доларів. А якщо говорити про історію, скільки ж він все ж таки обійшовся під ключ, то ось тут, знаєте, цінопад Альфа Ромео в лютому можна називати це відео, тому що 20,5 тисяч під ключ дана автівка виходить, вона на повному приводі, а в нас таки 27 плюс тисяч доларів на вторинному ринку. Але цікаві рідкісні автомобілі не закінчуються. Зараз ми поговоримо про Chevrolet Bolt, але ви одразу скажете, а в чому ж його цікавість, ви багато їх привозите зі Сполучених Штатів Америки. А якщо я вам скажу, що це Chevrolet Bolt EV 23-го року, ось тоді, я думаю, ви точно прилинете до екранів ще ближче, тому що Chevrolet Bolt 23-го року на передньому приводі з пробігом всього 4 тисячі миль. Забрали ми його за 11 725 доларів. Давайте поглянемо на нього по колу. По-перше, він став якийсь масивніший, більш різкіші форми передньої частини автомобіля. Пошкодження в нас по лівій передній частині авто, як ви можете бачити, також навісні елементи. Звичайно, задня частина, вона менше змінилася. Вже такий, знаєте, знайомий кожному силует, він залишається. Він у нас на текстильному салоні всередині з максимально величезним екраном мультимедіа, щось дуже схоже на Tesla, тому що екран тут займає найбільше місця. Класний компактний варіант як для поїздок по місту, так і поза ним, тому що це свіжий рік, і батареї тут вистачить для того, щоб навіть зробити і організувати якусь невеличку подорож. 21 400 доларів в Україні вже під ключ без урахування ремонту. За 23-й максимально свіжий рік Chevrolet Bolt. Ось це я розумію рівень. А далі представник руйнівників міфів. Чого? Тому що це дизельний Jaguar XE. Хтось скаже, дизелів в Америці не буває, а ми скажемо, в лютому замовили Jaguar XE Premium 17-го року нашому клієнту. Зовсім скоро його доставимо. І ось цей дизельний Jaguar в насиченому білосніжному кольорі зовсім скоро буде їздити по дорогам України. Хороший класний варіант спортивного седану на задньому приводі з дволітровим двигуном, 82 тисячі миль пробігу і найголовніше ціна 3125 доларів. Ось виграли на аукціоні. І що цікаво, бачимо, от якщо ми поглянемо на автомобіль по колу, він повністю цілий, а тому що в нас вказаний вандалізм основним ушкодженням. Ми побачимо, що в нас світлий шкіряний салон всередині. Ми бачимо, що в нас комбінована панель приладів. Ми бачимо, що в нас ось ці чорні вставки, вони також максимально грають на користь цього салону. Клімат-контроль, мультикермо, мультиекран. І ось цей Ягуар під ключ повністю з ремонтом в Україні обійдеться нашому клієнту 15 800 доларів. Цілий Ягуар з Америки, дизельний Ягуар. На секундочку. А ви розумієте, що дизельні двигуни, а вони, ну, якщо не вічні, то напіввічні точно. І ось такий дизельний Ягуар замовлений був у лютому для нашого клієнта. Ми говорили про Chevrolet Bolt, але якщо ми говоримо про щось електричне, гібридне, новаторське, футуристичне і дуже вигідне, то куди ж ми без Tesla? Tesla Model Y Performance Dual Motor на повному приводі 22-го року. Автомобіль з пробігом 84 тисячі миль. І цей автомобіль був виграний за 16 550 доларів. Максимально шалений чорний колір, чорні диски, червоні супорта, як я вже бачу на фотографії, це максимально класне поєднання. Пошкодження по задній частині автомобіля було, як ми можемо бачити, всередині також чорна шкіра, дерев'яні вставки, все фірмово по Tesla. Мені здається, навіть ті, хто не володіють автівками, все одно знають, з чого складається комплектація Тесли. Це величезний мультиекран, на ньому є безліч функцій, і найголовніше, що хочеться акцентувати, це перформанс. Одразу кажу про ціни. Без ремонту ця перформанс 25 тисяч доларів вже тут в Україні. 25 тисяч доларів, 22 рік, Tesla Model Y. А це ще один представник німецької святої трійки. Ну, можливо, навіть трішечки четвірки. А це в нас максимально практичний кросовер Volkswagen Tiguan, дволітровий турбований двигун, передній привід, пробіг всього 10 тисяч миль. Чому тут такий пробіг? Тому що це самий свіжий 23-й рік автомобіля. Це в нас Volkswagen Tiguan, 9975 доларів на аукціоні. Автівка з пошкодженням по правій стороні в нас з основним. Бачимо, що навісні елементи. По правій стороні спрацювала шторка безпеки. Давайте подивимося, що в нас є по комплектації. 23-й рік, звичайно, чорна шкіра, електроприводи, карбонові вставки, електронна панель приладів, величезний мультиекран. Але весь стиль ось цієї педантичності, ось цієї скрупульозності Volkswagen і незмінності дизайну, він все ж таки тут зберігається. Але найголовніше – мінімальний пробіг. Майже нова автівка Volkswagen Tiguan. Давайте поглянемо, скільки ж вона буде виходити без ремонту вже в Україні, а буде виходити вона в 21 тисячу доларів. Теж одразу запрошую вас на вторинний ринок. Просто подивіться, скільки такі варіанти 23-го року коштує на вторичці, друзі. І знаєте, що я вам скажу? В нас, до речі, Volkswagen Tiguan – це теж дуже популярна автівка. І ось, до прикладу, клієнт з Одеси, з яким ми нещодавно поспілкувалися. Звичайно, в нього трішки інший Tiguan, але все ж таки Tiguan є Tiguan. Давайте подивимось, які в нього були емоції від співпраці з компанією Grand Car, від купівлі Tiguan і що він сам про це говорить. Мої вітання. Ми сьогодні в прекрасному місті Одеса зустрілись з нашою ще більш прекрасною клієнткою Оленою. Пані Олена, мої вітання.
Здравствуйте.
Розкажіть, будь ласка, про ваш автомобіль, про цей Volkswagen Tiguan і чому він?
Вы знаете, ну, выбором машины занимался по большей части муж. Он у нас практик, у нас большая семья, трое детей, поэтому первый критерий — это был заднее сиденье, чтобы уместить всех детей, и большой багажник, чтобы поместилась коляска, чемоданы, еда, игрушки и так далее.
Ага.
То есть, конечно, выбор пал именно на эту машину, потому что объемы ее, ну, достаточно внушительные. Нам хватает.
Ага. Розкажіть, будь ласка, чи вперше взагалі замовляли з Америки? Якщо вперше, то як взагалі вирішили замовляти? Як знайшли нашу компанію? Ось всю цю історію знайомства з автомобілями з Америки. Розкажіть її.
Ну, опять же таки, движущая сила у нас муж.
Ага, так.
Он корень зла, <laughs> назовем это так.
<laughs> Так.
Он следит за вашей компанией достаточно долго, то есть это на протяжении уже нескольких лет. Ну, как-то все у нас не было то возможности, то необходимости в машине. А потом он все-таки решил, что надо расширяться. Поскольку он уже за вашей компанией следил, то есть выбора особо ему не надо было делать, все, судьба все решила за нас.
Угу.
Он обратился к ребятам, Все очень оперативно было, с ним были, ну, на связи, ему во всех вопросах помогали. Еще один большой плюс и бонус — это было то, что мы могли вносить оплату частями, то есть поэтапно. Это тоже было очень важно для нас. И, в принципе, у него не было никаких вопросов в плане выбора, к кому бы еще обратиться, потому что он, следя за вами в интернете, я так понимаю, это был Instagram, он ответил на все свои вопросы и определился как бы очень быстро, к кому надо обратиться.
Ага. Угу. А розкажіть, от ще саме вже, коли ви звернулись до нас в компанію, сама історія, логістика роботи з менеджером, чи все вам сподобалось, якщо щось сподобалось, що саме? Тобто, як взагалі з вами співпрацювали менеджер, логіст, тобто до отримання автомобіля, до того моменту, як ви його побачили вже вживу?
Общение происходило, ну, буквально вживую, то есть он нон-стоп.
Ага. Ага.
Сразу ему предлагали там в течение нескольких часов, ему предложили варианты, на которые он там думал, прежде чем вступить в аукцион, это так, если я правильно понимаю.
Ага.
Все время были вплоть до поздней ночи, ну, как бы он сам бы ночью уже не писал, но вот максимум ему отвечали, как только вопрос поступал, ответ был молниеносно. Я так понимаю, что общение тоже было на каждом этапе с отдельным человеком, никаких вопросов, никаких замечаний, пожеланий к лучшему нет, потому что все было достаточно идеально.
Угу. Угу.
На всех этапах нам помогали, то есть никогда ни в какой беде нас не бросили, так что спасибо большое вам от начала и до самого конца, спасибо.
Угу. І, знаєте, такі фінальні питання. Після от всього, що ми зараз з вами спілкувалися, і взагалі вашого досвіду про співпраці з нами, з компанією Grand Car, чи могли б ви рекомендувати своїм чи друзям, знайомим, родичам нашу компанію? І якщо б могли, то чому? Хоча б три фактори.
Ребята, обращайтесь. Мы тоже не имели опыта работы, машина, покупка, всегда какие-то страхи. Нет, все хорошо, все очень четко, без каких-либо обманов, подвохов,
Ага.
подводных камней нет. Все очень хорошо, все очень доступно, всегда с вами на связи. То есть переживать абсолютно не стоит. Спасибо. Если мы будем обращаться за второй машиной, мы обязательно это сделаем именно у вас.
І що я вам скажу? На цьому все на сьогодні. Це був топ купівель лютого, а ви зможете вже бути представником в наступному топі. А якщо ви хочете це зробити якнайшвидше, до прикладу, за 3 кліки, в описі під цим відео є посилання на чат-бот компанії Grand Car, де ви зможете підібрати перевірені варіанти авто, до прикладу, таких, як ви сьогодні бачили, вже з цінами під ключ в Україні, всього за 3 кліки. Нагадую, тож, вподобайка, коментар, підписка. Це була компанія Grand Car. До зустрічі в наступних відео.